І зараз подивимося на зміни в адміністративному устрої на карті. Карта для нас не складна. Тут зараз курсором ми все побачимо. Ну, по-перше, взагалі сформувалися, то, що ми вже говорили, сформувалися адміністративні межі сучасної України в цілому. Не тільки і зовнішні кордони, і кордони всередині областей. Зараз про це побачимо. Про що ми говорили тільки що? Приєднання Криму. Ну, ось у нас Крим, тут я просто курсором показую, без будь-якої анімації, тут дуже просто, так? Е, ще що? Ще які зміни відбулися? Давайте подивимося ось на цю область, це сусідня до нас область, наші східні сусіди. До п'ятдесят четвертого року вона називалася Кам'янець-Подільська область, а столиця була в, ну, адміністративний центр був в місті Кам'янець-Подільський. Е, в п'ятдесят четвертому році область стала називатися Хмельницькою, і столиця була перенесена. Містечко Проскурів було названо місто Хмельницький, стало обласним центром, швидко росте, і зараз це вели-, ну, великий, як для нашого регіону, обласний центр. Хмельницький, Хмельницька область. Е, чому в п'ятдесят четвертому році? Ну, по ідеї, ми вже маємо знати. Так, це теж це от подія номер два в рамках святкування е, там, трьохсотліття Переяславської ради. Це як вшанування пам'яті Богдана Хмельницького. Ще які зміни? Е, інші зміни, е, ну ось, де Хмельницька область, це наші сусіди, тому я сподіваюся, всі знають, всі на карті легко кажуть, е, знайдуть. Е, тепер, е, ще відбуваються зміни в, в межах областей і в кількості областей, вже не пов'язані зі святкуванням, пов'язані з іншою доцільністю. При останні роки правління Хрущова відбуваються заходи по скороченню управлінського апарату, в тому числі шляхом укрупнення районів. Райони стали великими, і багато чиновників районних, ну, ліквідовується район, відповідно, все тих чиновників, які там працювали в районних органах влади, все їх вже не треба. Вже нехай йдуть працювати десь там на виробництві. Така логіка. Ну і так само ліквідовуються деякі області, а саме дві. І ось зараз ми на них подивимося, на ці області, ми і на них вже їх бачили, я звертав увагу на них на попередніх, е, попередній темі. Ось у нас е, була невеличка Львівська область і невеличка Дрогобицька, е, вони об'єднуються. В п'ятдесят дев'ятому році ліквідація Дрогобицької області і утворюється отака велика Львівська. І ліквідація Ізмаїльської області ще в п'ятдесят четвертому році утворюється одна велика Одеська область. Північна частина і південна частина Одеської області. Е, з'являється, правда, ще одна область, Черкаська.
Е, тому не, не тільки зникають області, але виникають. Е, наскільки велику увагу будуть приділяти на З Н О, е, на тестування? Ну, якщо чесно, до цього часу цим змінам не дуже велику роль приділяли, але тим не менше, раз є завдання в програмці, подивитися адміністративні зміни, ось ми це завдання виконали. Так, і зараз вертаємося до нашого тексту знов.